Hello, guys! Мікрофон, як завжди, СК і вітаю вас на каналі. Так, друзі, ми все ще в такій атмосфері, не того, що наша, як ми звикли, все ж таки ззаду мене фончик не той, як стандартний наш, а ми продовжуємо наше відкриття у підписників. Сьогодні у нас на черзі Вадим. Ми передаємо вітання Вадиму. Дуже йому дякую за те, що дав нам геліоліти. В нас тут буде на круточку 100 на золотих, ще є фіольчики. Ну і спробуємо дістати йому найкращих топових лег. Не знаю, що тільки можна, то звідси і дістану. Зараз перевіримо одразу, звук голосніше зробимо, щоб ми могли чути топові крутки. Це звук наче є. І погнали. У нас тут золоті білети, друзі. До речі, золотих білетів є великий шанс дістати унікальних героїв, і це дуже круто. Ми рідко їх бачимо, але сподіваюся, сьогодні якраз таки Вадим буде один із тих, кого ми побачимо ці золоті білети і дістанемо саме топових лег. І з побажань, звісно ж, в нього Ашетіус, ну і Льодяний вибух. Це герої, які йому дуже потрібні. Давайте почнемо швиденький старт з фіолів і далі будемо збахти золоті фіоли, швидко бахнемо. Так, перша п'ятірка є. Друга п'ятірка. Третя. Четверта. Так, пішли, пішли, пішли. Давайте. Так, Норд, льодяний вибух, це дуже добре. Рарочка вже пройшла. Так, Камарі, до речі, перший епік, не дубль. Але тут на старті бажано мати зараз дублі, чим більше буде краще. Ну і якихось топових епіків, звісно, якщо їх нема на аккаунті. Такі як Гаріус, Робат, Натаніель, Жарлот, Адольфус, Боріш і там ще багато таких гарних епіків, які теж дуже варті уваги. Ну і так само Гертін, Бландінчик, Арас. Всі ці епіки дуже будуть корисні на аккаунті завжди, тому що їх використовуємо ми постійно, такі як о, так, Сайдік. Перший епік людяного вибуху випадає на фіолів, це дуже добре. Вже є ДД. Є Норд під нього саппорт, тому вже пачка, в принципі, людяного вибух на інший вимір, на боці злиття десь вже можна використовувати. Але ми чекаємо так, Хірвол, це теж герой другого сезону, новий герой саме Тандеру, електрошоку, але, на жаль, такий собі. Не не користую. Ну і Персіваль, рарка, одна теж дуже популярних рарок у випалювання. Ну що, погнали до білетиків, сподіваємось, дістанемо звідси тільки найтоповіших, найкрутіших лег. Звісно ж, ризик тут завжди є утримати на отаких от героїв, як тут, наприклад, отакого героя, такого героя, ну там Малах, звісно ж, і, ну, це вже краще, але все ж таки не хочеться бачити їх золоті білети, бо хочеться бачити тільки імб і тільки найкраще. Вперед. Перша п'ятірочка.
Погнали, чисто корм, чисто кормова п'ятірка, нічого цікавого, наступна п'ятірка буде Лега. Давай. У мене звук, до речі, друзі, тут на старому ноутбуку дуже погано працює. Я сподіваюсь, ви чуєте тут добре, бо я Легі, чесно, не чую, коли вони падають. Так, Т, Шагрол, Піц, Лоріс і Шина.
Have you ever
Я вже, знаєте, воно в мене анімація дуже повільна, це все ж таки не новий ноут, а старий робочий, я його з собою взяв зараз.
the realm of darkness
І це круто, це круто. Шину бачите на аккаунті, вже ГЦ. Вже, Вадим, я тебе вітаю, ми тобі дістали просто топовішу героїню, яка тобі допоможе, в принципі, багато де, тому що це саппорт, це активатор людяного вибуху, тобто без неї, по суті, команди працюють не так добре, тому що вона потрібна завжди для кожного героя, щоб якось активувати людяний вибух, кристали, щоб все добре працювало. Вона грає з усіма, грає в усьому контенті. Топовіша героїня, до сих пір, якої немає себе на аккаунті, але тебе вітаю, тримай п'ятюнечку. Так, погнали далі. Погнали далі, зараз наступна п'ятірка. Потім зараз відкриємо по одному, може Ліга прийде раніше. В принципі, Ліги немає, два епіка не до речі. В принципі, на босах злиття і на іншому вимірі я колись її використовував в другому сезоні, вона все ще може, ну, має свою актуальність, в принципі, десь поюзати її можна. Далі давайте по одному. Так, Літаліс. Рарку, яку можна юзати на босах злиття інший вимір. Далі Гровер теж саме. Ну і так само Ксенос, дуже добре той заходить Фіц. І остання останній геліолітик, і це Лега. Лега прийшла тільки по гаранту, але все ж таки за 20 отримати дві легі. І зараз якість другої легі прям скаже ви остаточне рішення по золотім білетам. І це у нас Квизантія. ГЦ, друже, ГЦ тобі, тобто ти дістав моїх двох бажаних героїнь, які дуже сильно хотів собі в другому сезоні, коли ще грав. І взагалі зараз до сих пір під кожне відкриття у мене завжди вони в голові, от би шину дістати, от би квізу собі на аккаунт, тому що мені зараз вона дуже потрібна, реально її не вистачає як крутого танкета, мені в темряву, ну, пак темряви. Але це крута героїня, це героїня, в принципі, на босів, на ну, тобто інший вимір, боси злиття. Можна ставити навіть на боса КБ, якщо немає сильного такого танка стану, але на старті, в принципі, на початковий атак, на ПВЕ, на арені, на кампанії, багато коли зайде. Квазантія — це топіще, це Сара Керріган з Старкрафту, якщо не помиляюся, або Лідія із рейду. Погнали. І давайте, тепер відкриваємо банер 80. А ось банер 80 відкриваємо. Звісно ж, хотілося б Одіссей, але власник сказав банер на 70, можливо, звідси ми дістанемо імп, але вже відкриття дуже чудово, просто дві топові легі вже на твоєму аккаунті. Погнали. Перша п'ятірка, Лега прийде.
Так, Влад п'ятірка, походу, не працює. Не хоче п'ятірка, дали два епіка нам приходимо. На Ечес чисто інший вимір, десь поїде Турнус, взагалі майже ніде не грає. Так, десяточка. Лего не чую. Квест. Оця гриня вже до сих пір актуальна багато. Тобто боси злиття, інший вимір, арена, кампанія, то, ну, можна користуватися її активно. До сих пір теж качаю, тобто вона мені допомагає наносити урон. Лего, Лего я чую, 15 шар приносить нам Лего, це добре, давай double Лего. Double! <laughs> Тільки сказати, давай double Лего, то double Лего впадає. Ізольда теж топовий епік, до сих пір юзаю. Тобто це зараз епік по максимально це КБ, якщо дійсно у вас все сумно з саппортами на КБ, і з щитами, і з танками, і штраф атаки, воно робить це все. Це просто сейв пасівки, це баф захисту, це баф щитами, це штраф атаки, то робить це, і плюс аура, яка працює усюди. Тобто гриня до сих пір крута атака, це інший вимір, боси злиття. Ну і погнали, дивіться, Лег, ти, певно ж,
Шоколад. Шоколад. Я дуже хочу шоколад.
у нас Лега це гриб. Але якщо рахувати і так, як це дубль Лего, то отримати дубль, в принципі, корисно. Можливо, тут ще по артефактам не сильно, ми зараз подивимося, але це гриб. І Рхаш. Ну, знаєте, за 15 отримати дві леги, це, звісно ж, класно, але якість залишає бажати кращого. Ну, Рхаш це, в принципі, герой, який має гарний коефіцієнт ультимейту на уроні. Це герой з дикості, який теж має круту пасівочку. І він дуже класно ну, може користуватися, в нього там урон може бити все ж таки по біль мільйон, але він дуже залежить від шмоту. І щоб прям сильно, знаєте, бути ним задоволеним, рідко такі люди зустрічаються. Тому частіше всього це бос максимум, бос, тобто інший вимір, навіть не бос злиття, а саме інший вимір, там де робимо 15 паків. Ну і герой складу. Навіть гриб дублі, то виглядав цікавіше. Давайте подивимося, що по артефактам, не зря ж ми гриби дістали. Перший, до речі, дубль у нас тільки тут один. Посоха немає, все однозначно, просто рука відьми є, ріг є. І наступна арт ти береш собі посох або годинник, що тобі більш подобається, але я радив би тобі брати посох, тому що він дуже допоможе тобі закритті контенту. Це топ на КБ, це топ усюди, підніме живучість і тим самим підіймається урон. Тому ГЦ, в принципі, гриб не дарма взагалі прийшов. Погнали далі. Тобто за 15 легі це вже круто, і в нас вже виходить за 35 шардів. По гаранту це максимум на Лего, ми отримали дві за рахунок білетів, при тому, які дві до цього прийшли. Далі Хірвол вже був.
Наступна десяточка. Сподіваюсь, Лега зараз пройде якась крутезна, ну але Легі немає, епік. Нам, до речі, Гертін і Блондинчик ще не падали. Але це дуже, до речі, сумно. Шина є, але Гертін треба. У нас є Сейдік, звісно ж, але краще мати шину. Ну, Гертін. Під шинку або бадильку взагалі, було б ще крутіше. Так, чисто корм. Може, зараз Лега прийде? Ні, не хоче. Я так розумію, гра тягне нас до гаранту. Ну, дабл Лего ми отримали, чого тут я, до речі, давно, дуже, дуже давно не бачив відкриття дабл Лего. Гарет і Несса. Точно, йдемо до гаранту, Легі немає, наче гарантік. Друзі, незручно сидіти, я тут навіть ноутбук на тумбочці стоїть, можу сказати. Намагаюся якось записати відео, навіть коли я не вдома. Так, поїхали. Епік, Німбус — це ГЦ, що його дістав, це герой якраз таки під босів злиття, пачки на КБ, на інший вибір під нестримних вогонь. Так, я так розумію, зараз десь буде гарант же. А де гарант? Наступна п'ятірка, так розумію, мабуть. Турнус чи Гардус. Чисто герої на кампанію, де треба відтягнути мобів, зайде тільки для цього, так склад. Лега, і у нас залишається 30. Ну, сподіваюсь, за 30-очку ми ще побачимо Легу і не тільки по гаранту на 80. Давай, і хто в нас тут? Хто в нас тут? У нас тут Бик. У нас тут Лоріс. І...
До сраки. Отче. Бляха, ну ти бачив це?
Лільваніс приходить на аккаунт. Унік, Унік на твоєму аккаунті. Звісно, що це не Ашот, це приходить Лілька. Лілька теж дуже гарна героїня. От якраз таки вона з появою Лільки на вашому аккаунті призив стає ну, грати. Тобто без Лільки, на жаль, це такі собі самонері, це дуже така погана фракція, але от коли Лілька приходить, особливо коли ще потім відстати дубль, це круто. Да, вона не хапає все ж таки зірок з неба, як інші уніки, вона круто грає на арені, зайде на ПВЕ, на КБ призивом, на жаль, круто не пограти, але може там все вибороти, колись вона заграє крутіше, а так на босів злиття, на інший вимір кудись та зайтись може. Але з уніком тебе ГЦ. Перший, я так розумію, твій унік на аккаунті, і це Лільваніс. Я все одно не відмовився би мати себе на аккаунті, як протестувати, розкрити і так, давайте подивимось. Чи перший це був твій унік? Да, унік це перший Лільваніс. І, до речі, якраз таки в пул темряві круто тобі зайде. В тебе є Ірзілас, Лілька, Квізе, Торін, і там далі Голдері або Ріпікас. Пачка шикарна просто. Лілька тут себе класно закриє. Тобто Лілька і Ірзілас — це вже зв'язочок дуже імбовий, тому що скелетів дофіга, баф атаки, все, що потрібно для Лільки. Ну, ідемо далі відкривати. Добре, що Уніка сьогодні побачив. Да, Лего, Унік, прям все в одному відео. Тридцяточка ще шардів є, Лего по гаранту чекаємо і Лего раніше.
Лега? Якщо я помиляюсь, Лега, да? Да, і це Лега, і це Лега. Ні, ну Леги нормально пішли, пішли, пішли. А, Тія, крута епічна героїня. Рефія. Аустін і
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
ще один дубль. І це у нас дівка з цим вібромолотом. Ну, що таке сказати, за п'ятірку це нормально, що ми її отримали, але це ще один дубль, і це ти візьмеш собі годинник, і це круто. І це круто, тому що два дублі, ну, дублі дуже потрібні якраз на самих стартових сезонах. Чим раніше візьмеш стартові круті артефакти, то буде тобі легше. Тобто в тебе вже є можливість взяти годинник, в тебе є вже можливість взяти посох, і це буде круто. Ну, йдемо далі, йдемо далі, на ще 25. Знову Лега? Знову Лега, просто капець, double Лега, тут три Леги підряд ідуть просто п'ятірочка за п'ятірочкою. Це круто. Це круто, реально круто відкриття, навіть якість, але кількість вже відмінна. І це знову дубль. Боже, що це за дубліпад сьогодні? Просто третій герой, це дубль Джорн, звісно, що класний герой, якраз таки для закриття фей, стовпів ідеально заходить. І це дубль, тобто дубль ще й фракції вогню можна взяти якийсь артефакт під дикість, або так само додатковий артефакт, так як ріг в тебе є, можна взяти орган, можна взяти або залишити просто, або запити там якогось героя, хоча є корисний герой в дублі, і чесно, ніхто не вартий плюсу, тому краще взяти якийсь артефакт. Подивимося ще потім в кінці відео, подивимося, що можна взяти. Так, ще 20, що, знову буду Лего, давайте Лего ще раз. Ні, ще раз Лего нам не далі. Але, блін, так було би круто, ще раз би Лего побачили. Хоча я би хотів би тут бачити зараз би Гертін з епіків, це було б набагато крутіше, ніж бачити Джорна зараз було. Лего? Double Лего знову! Боже, що це за відкриття? Унік, дві леги, дві double леги підряд. Блін, де моя апаратура нормальна, було би круто. І Премца під лільку. Ну, зараз, наприклад, в четвертому сезоні я скажу, що це героїня така собі, але вона там на інший вимір, на боса злиття зайде. Це єдине місце, де можна і погратися. Але зараз з Лількою це теж круто, тому що Лілька Премца, вже зв'язок самонерів. Що сьогодні самонері тобі нападало, звісно ж, круто, особливо темряви, Квіза, Премца, Лілька. Ну, ГЦ все одно з Премца, на другий сезон вона до сих пір ще актуальна. Якраз таки з парі з Лількою ти класно її пограєш. Далі вона на гук і... А, Сір і... Гайл... Що за день темряви? Боже, скільки тут... Ми всю темряву дістали, чи що сьогодні на цьому аккаунті. Унік темряві є, Премца є, Квіза є, Гайлер є. Боже мой, скільки нападло темряви сьогодні, чесно. Знаєте, якби не Лілька, я би так не радів би. Лілька просто зробила це відкриття, дійсно Лілька і дві топових леги до цього. Але double лег насипало, ну море, просто море, дійсно море. І остання п'ятірка.
Основна п'ятірка Лего нам не приносить, хоча хотілося б побачити зараз тут Гертін серед епіків. Це було дуже круто, але це Тео, Тео, Тео. На жаль, Герті не прийшла, а може я її там прозівав десь. Але давайте забираємо гарант. Зараз реально щось круте. Нам дуже потрібно щось круте. Нам дуже... Відкриття реально офігенне, мені так воно емоції підняло. Тобто double легі.
Дуже шоколад. Я дуже шоколад. Я дуже хочу шоколад.
І дубль премці.
Red to slay.
Дубль премці випадає з 80. О, фу, боже, заберіть ці геліоліти у мене назад. Що це коїться? Вадим, тебе просто аккаунт темряви різко став. Я так розумію, в тебе її, в принципі, було мало, але зараз стало просто дофіга. Ні, ну, самонері, тебе зараз, до речі, пул темряві просто сильно заряджений. В тебе є Торін, в тебе є Квізда, це вже стак крутих саппортів, тобто є крутий танк, є крутий саппорт. І далі в тебе є просто крута пачка ДД пітьми, тобто там є, ну, Лілька це основа твоя завжди буде, далі там можна буде ставити Премцу або Ірзіласа, чи там Гайлера для клонування там якихось демонів, так само є Гуль, тобто темрява в тебе вже шикарнюча. Ну і артефакт, звісно, артефактів в тебе зараз дублі, скільки ми? 4 дублі потягнули, здається, за це відкриття. Колись я вбив би за таку кількість дублі, реально дуже хотів би, а так. Що тут сказати? В тебе був дубль світла, це круто, тому що можна взяти флейту, якщо, сподіваюсь, там є якісь філти чи ще хтось, то можна буде взяти. Далі, звісно ж, посох, годинник, це обов'язково ти їх береш, ну далі артефакт вже дивись сам, що тобі потрібно. Тобто всякий жилет, там парасольку можна зробити, топові пачки буде на КБ, які довго живуть, так само віло, ну і далі круто артефакт, або артефакт якийсь для темряві ще додатковий взяти там, щоб ще якось забустерити самонерів своїх, було б взагалі непогано, бо в тебе їх дуже дофіга. А так, взагалі, відкриття дуже чудово, ми потягнули в загальній кількості 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 лег, якщо не помиляюсь, ми потягнули за це відкриття за 100 шардів, 10 лег ми вже дістали.
Ever been to everything I do never makes mistakes for service. Beautiful
І це крута кількість, кількість нереально крута. Ми побачили два рази double лего, ми побачили уніка на цьому аккаунті, і я дійсно вітаю тебе з таким відкриттям. Відкриття було шикарне. Ми дістали топових героїв: Шина, Квіза, Лілька, це круті герої. Далі класні герої, ще додатково під призив, там щоб розкрити, тобто герої було круто, і артефакти, це саме головне для тебе, це зараз посох і годинник, вони тебе просто забустять. Тому дякую тобі за те, що дав нам відкриття. Сподіваюсь, відкриття тобі сподобається, коли ти потім будеш його дивитися. І, друзі, вам теж воно зайшло, і так само ваші емоції були теж такі, як у мене, коли ми бачили double Лего, Два double разів підряд. Тому дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити ваші подобайчики догори. Ну і, звісно, написати коменти, що ви думаєте про це відкриття 100 геліолітів, 10 лег і яка якість.